Всім привіт! Ми граємо в Age of History 2 і сьогодні ми будемо виживати за Ізраїль. Ізраїль маленька державка, 118 місто, так що давайте почнемо. Приємного перегляду. Так, для початку, я гадаю, потрібно посилити влияння на палестинську державу, потрібно її захопити, але для початку, гадаю, потрібно зробити армію для того, щоб захопити цю маленьку державку. В наших планах сьогодні захопити Синайський півострів, тобто я маю ось ці території. Також захопити Ліван, ну і саму Палестину. І ще спробуємо Дамаск захопити, щоб було більше територій. Так що давайте далі прокачуватися, а ви не забувайте підписуватись на мій канал, далі передивлятися мої відео. І дякую за те, що ви підтримуєте мій канал. Дуже вам дякую. А для початку, я гадаю, потрібно зробити табір постачання, щоб наші війська мали хороше постачання і вони могли атакувати нашу ось цю державу, яку ми хочемо знищити. Ну що ж, давайте далі вкачуємося. Так, я гадаю, що потрібно вкачатися в економічному плані. Зараз будемо вкачувати, щоб ми були сильною державою і щоб можна було відстояти хоч якісь території. Ще потрібно буде покращити відносини. Так, вкачуємо. До 40%. Ось так, все. Далі нам потрібно в Єрусалимі прокачати також розвиток. Середній розвиток у нас маленький, але потрібно 70, ну десь 80%. Я гадаю, що потрібно якнайбільше, потрібно тут 100%. Так далі. Подивимося, у нас тут є будівлі важливі. Призовне населення в основному в Нафії. Після завоювання Лівана і Палестини, я гадаю, потрібно почати прокачку Нафії, тому що вона все ж таки є важливою державою. Так, сохраняємося. Зараз проти нас багато держав, але не здаємося. Не здаємося ні в якому випадку. Тому що сьогодні у нас виживання за маленьку державку, і ми маємо за неї вижити до кінця цього відео. Просто знищити Палестину, і перша наша загроза буде знищена. Ну як загроза? Маленька державка на одну територію — це для нас не загроза. Ну що ж, давайте трохи почекаємо. Нам потрібно зараз, щоб вона асимілювалася.
Так. Потім ми повторно асимілюємо ось цю провінцію, ось цю і ще ось цю. Щоб можна було асимілювати і щоб більшість все ж таки складала наших євреїв. Так, дивимось. Зараз відбулася війна між Турецькою Республікою Північного Кіпру і між самою Республікою Кіпр. Ну, гаразд. Так. Хто тут у нас такий інтересний? Гадаю, що Лівія має зараз оголосити війну Єгипту і Судан теж. Щоб можна було в легкий момент напасти, але все ж таки я пригальмую і спробую напасти спочатку на маленьку державку Лівану. Давайте підкопимо трошки монет. Нам потрібно 50 тисяч. Швидко це робимо, але все одно дивимося, щоб нам ніхто не об'явив війну. Тому що якщо буде війна, то тоді нам прийдеться тратити гроші на якісь непотрібні речі. Дивіться, тут хай буде армія, на остатках армії ми спробуємо атакувати Єгипет. Так, атакуємо. Вони далі нас атакують, але ми захоплюємо Тріполі. Тепер давайте передамо війська сюди. Поки що мирний договір не будемо робити. Залишимо по 300 військ, щоб можна було якось потім зібратися з силами і атакувати. Так, потрібно трохи почекати. У нас тут повна жесть з тими грошми. Так, і ось ця провінція, все. У нас тепер гроші йдуть як за планом. Війна між Туреччиною і Іраном. Прикольно. Не знаю, чи потрібно радуватися, чи злитися, я не знаю. Але тут, ну, без варіантів. Гаразд, будемо далі дивитися, що тут у нас є. Так, дивіться, остання наша надія на перемогу — це захоплення Синайського півострову. А щоб пошвидшити це, я гадаю побудувати тут важливі замки, щоб можна було оборонятися в случаї, якщо на нас нападуть. Ось тут, звичайно ж. У нас зараз поки що дохід нормальний. Потрібно тут зробити флот, порт.
Інтересно, з ким Єгипет воює? З Ефіопською імперією. Прикольно, ну, вообще ідеально. А мені потрібно зараз воювати проти цієї держави. Я гадаю, потрібно зараз просто знищити свою армію. Поки що не будемо її ставити, оскільки вона і так нам не дасть нічого хорошого. Епідемія якась, ех. Епідемія може повлияти на нашу державу дуже сильно. Поки що, щоб аж оголошувати війну, немає держав. Це добре, тому що, чесно кажучи, війн я не хочу. Особливо, коли ти маленька державка, яка на 98-му місці, і ти скоро маєш нападати на Єгипет. Нам потрібно контролювати весь Синайський півострів. Якщо можна так сказати, можна. Спробуємо атакувати іще Каїр, столицю. Зараз отак зробимо. І давайте будемо підключати Лівію і Судан, щоб можна було швидше. Oh my God! А тут іще й знизу Ефіопська імперія нападає. Прикольно. Все, зараз почнеться контрнаступ. Так, цей знак можна використовувати як оголошення війни. Все. Починається війна між Ізраїлем і Єгиптом. А ми зараз почнемо завойовувати цю інтересну державку. Зараз будемо її знищувати. О, дошли. Каїр будемо захоплювати. А, не дають Каїр захоплювати. Все. Немає Каїра. Але зате є нові провінції. Дивіться. Тепер ми контролюємо багато територій. Перемир'я на 75 ходів, бо більше мені від цієї держави не потрібно. Так, все. Ми зробили те, що хотіли. Ось наша держава Ізраїль. Ось така, хоч маленька, але все одно все ж таки велика. Так що не забувайте підписуватись на мій канал і далі продивлятися мої відео.